Моє улюблене про фейки росіян, які поширюють чергову порцію брехні. Пропагандисти країни-агресорки повідомили, нібито Зеленський придбав віллу Йозефа Геббельса за вісім мільйонів євро. Експерти зі StopFake встановили, що першоджерелом є відео нібито колишньої співробітниці компанії з управління муніципальною нерухомістю Сабін Мелс. Проте насправді вона ніколи, названа людина, не працювала у зазначеній фірмі і є абсолютно випадковою спікеркою з російським акцентом. До слова, за даними Центру протидії дезінформації, сама вілла не продана і навіть її не виставили на продаж.
Ну і також росіяни не планують зупинятися і вже підготували кілька гібридних інформаційних кампаній. Окупанти хочуть дестабілізувати ситуацію в Україні та розсварити українців через регіональну приналежність. За даними Головного управління розвідки, зараз ворог активно працює над новими тезами на кшталт «Південний Схід воює за інтереси бандерівців» чи «Галичина без сепаратистів уже давно вступила б у Є С». Для поширення цих наративів загарбники використовують лідерів суспільної думки, експертів, коментаторів, блогерів та політологів.
Такі спецоперації не якась лінійна річ, коли йдеться про платне розміщення матеріалу чи використання агенту впливу. Через посередників підставні структури росіяни шукають виходи на україномовний сегмент, людей з відповідним бекграундом, можливо, навіть активістів і учасників бойових дій. Такі операції росіяни реалізовують і назовні, щоб послабити фінансову та безпекову підтримку України в світі або ускладнити подальше надання цієї підтримки. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України.
З нами Руслан ДЕЙНИЧЕНКО, це виконавчий директор StopFake. Пане Руслане, вітаю.
Вітаю.
Вітаємо.
Слухайте, тут же ж цікава історія, що ми вважаємо, що пропагандисти і фейкомети російські працюють лише на своїх і через своїх, але працюють вони частенько і ем, через наших. І як же ж його так зробити, щоб не з'являлися дивовижні коментарі, а у нас же ж теж все погано, і далі по тексту і по списку. Якими словами до людей говорити, до наших безпосередньо? І це до звичайного, ми кажемо, користувача і споживача інформації, і фейкомета, який ведеться і вважає себе або лідером суспільної думки, або наближеним до цих, до цієї категорії, може змінити щось в кримінальному законодавстві, кримінально-процесуальному, чи як вам це виглядає?
Ну, я не думаю, що е, якась там кримінальна відповідальність за, е, за якісь такі заяви, за, за коментарі, е, вона дасть результат. Але дійсно ми спостерігаємо останнім часом активізацію от, от саме пропаганди, націленої на те, щоб розділити наше суспільство. Ми бачимо таку тенденцію, що з'являється дуже багато дезінформації українською мовою, контенту, створеного українською мовою. Це, так би мовити, присипає пильність українців. Вони думають, ну це ж якийсь український контент, давай, давай я його поширю, а давай я вступлю в дискусію, це явно не російська пропаганда. І знову-таки, от ми бачимо декілька напрямків, на, на кого і на що спрямована от ця а, дезінформація. А, це і на зрив мобілізації. Ми бачимо, як українці дуже активно коментують цю тему і таким чином підіграють ворогу. А ми бачимо от той приклад, який ви зазначили про Володимира Зеленського, про президента. Ми бачимо велику таку кількість фейків, які спрямовані на те, щоб скомпрометувати українське політичне керівництво, і не тільки в Україні, а і перед нашими закордонними партнерами для того, щоб зменшити або ускладнити надання нам допомоги. І тому тут знову-таки нам треба проводити кампанії з роз'яснення, що а, от знову-таки ця ідея, яка вже була опробована росіянами до дев'ятнадцятого року, переконати українців, що ворог не в Кремлі, а на Банковій. От зараз росіяни намагаються це все повторити. На жаль, ми бачимо, що значна кількість українців втягується в цю кампанію і допомагає росіянам працювати на цій ниві. Але нам треба протверезішати і зрозуміти, що ну, якщо ми втратимо свою єдність, якщо Україна не буде єдиною, то ми станемо дуже легкою жертвою для агресора.
Скажіть, а от, до речі, щодо цього фейку про Володимира Зеленського, який начебто придбав віллу Йозефа Геббельса, до чого це? Ну, причому, що це і неправда. StopFake це довело. Ваша організація довела це. Чому тоді так дрібнитись? Ну, вже віллу Гітлера тоді напишіть. І, і взагалі, ну,
Знайдіть бурштинову кімнату, врешті-решт.
так, ну от придбав віллу, наприклад, так, до чого?
А, ну, тут є декілька адресатів. Ви, як ви бачили, що до поширення цього фейку були причетні дипломатичні представництва Росії за кордоном, вони це активно поширювали для того, щоб вплинути на громадську думку в країнах, які надають нам найбільше допомогу. Що, ну, дивіться, які ще докази потрібні, що і Зеленський нацисти, і українці нацисти. Саме з такою конотацією от були ці повідомлення від російських посольств за кордоном. Але, зрештою, тут адресат і українське суспільство. І ми бачили вже декілька подібних фейків про те, що начебто або сам Зеленський, або його родина придбали дуже якусь дорогу нерухомість то в Єгипті, то десь в європейських країнах, то начебто дружина Зеленського там якісь дуже дорогі прикраси Картьє купувала в Нью-Йорку. А знову-таки для того, щоб українці подумали, ну от ми Там останні якісь там свої гривні даємо волонтерам, підтримуємо військо, а наша влада от робить такі вчинки, що вони витрачають гроші на віли, на прикраси. Знову таки, це для того, щоб демотивувати українців, менше допомагати, менше донатити на армію, на військо, для того, щоб розсварити з волонтерами. І знову таки для того, щоб була конфронтація між політичним керівництвом, суспільством, розсварити так само військове керівництво з політичним керівництвом.
Напередодні двадцять четвертого року, власне, для свого проєкту рахувала і зважала, там галочки ставила, крапочки, які слова найчастіше вживали російські пропагандисти в своїх ефірах. Можливо, ви це теж робили. В моєму випадку вийшло контрнаступ. Найчастіше вони говорили про контрнаступ, причому говорили вони, ефіри російські, а контрнаступ наш. Як вам виглядає? Червоні лінії зникло в другій половині року взагалі, в принципі, з дискурсу, як такі, тому що воно стало такою собі е, насмішкою над ними самими. Як вам виглядає, чи зміниться оце е, слово вживання наступ... цього року, та? Чи залишиться контрнаступ, чи залишиться Польща як фактор роздратування і як фактор, який має нібито допомогти Росії, я зацитую зараз пропагандистів, розділити Україну, бо Західна Польща давно на неї нібито зазіхає. І е, що буде з країнами Балтії, бо там же ж теж пориваються захищати е, рускоязичних.
Угу. Дійсно, ми бачили дуже багато місяців, що саме це слово було серед топових слів, коли росіяни намагалися скомпрометувати військові дії, військове керівництво і те, що Україна робила і на півдні, і на сході. Я думаю, що судячи з того, що ми бачимо на російському телебаченні, в російських соцмережах, у телеграм-каналах так званих воєнкорів і пропагандистів, що, по-перше, Росія не збирається зупинятися, і, але з іншого боку вона і шле сигнали про те, що начебто вона готова до якогось перемир'я, до замороження цього конфлікту. І знову-таки вони намагаються представити, що президент Зеленський – це єдина перешкода, яка стоїть на шляху до миру. Ми бачили це і в заявах Володимира Путіна, коли він тряс якимись документами, начебто ось дивіться, що в березні двадцять другого року могли встановити мир і ніякої а, війни не було би, тому що, але а, британці начебто там переконали Зеленського воювати до останнього українця. І от цю тенденцію ми зараз бачимо, от ці всі злива фейків і дезінформації про президента, про його офіс, а вони якраз і спрямовані на те, щоб показати, що це саме президент і його оточення в Україні є перешкодою для встановлення перемир'я, за яке начебто виступає Росія. Але знову-таки це все а, пропаганда, і а, судячи з контенту, який розповсюджує російське телебачення, ми розуміємо, що ні на ніякого перемир'я Росії не потрібні, ні потрібно, не потрібно. Росії потрібна і особисто Путіну а, потрібна капітуляція України і потрібно прозвітувати про якусь перемогу над Україною.
І ще у мене запитання, я повторю ці тези, так, які ми вже озвучили, які просуває Росія в інформпросторі, що Південний Схід воює за інтереси бандерівців і Галичина без сепаратистів вже давно б вступила до Євросоюзу. Тобто, чи не каже, іншими словами, Росія, що її цікавить перш за все Південь і Схід, тобто, ну, по суті, вийти на Україну по Дніпру, так? Ну, тому що там все, що за Дніпром, в принципі, для них там вже Західна Україна. Ну, наскільки я розумію, чи не означає ось, ось такі тези, просування таких тез?
І не нагадую вам оцю от історію, коли російські політтехнологи, нині покійний, да, як це, Павловський, да? А, він же ж пропонував оцю історію з розділенням України на три сорти, і карта, ну, дуже подібна на те, що сьогодні вербально описують в студіях російські пропагандисти.
Павловський. Угу.
Ми розуміємо, що Путіну і Кремлю потрібна вся Україна, а це є політична технологія лише для того, щоб розділити українців, а, знову-таки, на тих, хто знаходиться в окупації, і тих, хто знаходиться на території, яка не окупована, ті, хто борються. І в, ми, ми розуміємо, що це лише технологія для того, щоб послабити Україну і розколоти нашу єдність. Ні, ніякої а, мови про те, що якщо ми дамо якісь там території, пос-, зробимо поступки там щодо Криму чи по, щодо Донбасу, і Путін зупиниться, ні, не зупиниться. Путіну потрібна вся Україна, і а, він не збирається зупинятися. Принаймні, а, це нам говорить російська пропаганда і намагається нас в цьому переконати.
Дякуємо, пане Руслане, за ці роз'яснення. Руслан ДЕЙНИЧЕНКО, виконавчий директор StopFake, щойно був з нами на зв'язку.